Важливі тези як від України, так і від людей, які представляють парламент і інші структури Австрії. Василь Хімінець, дякуємо.
Sehr geehrte Damen und Herren, Vertreter der Parteien des Nationalrats, des Europaparlaments, шановні пані і панове, sehr geehrte Freunde, Kollegen, Botschafter, Botschafterin, Vertreter des öffentlichen Lebens Österreichs, ведучий організатор цього дійства мітингу запропонував, щоб я підсумував те, що було сказано. Підсумовуючи, буду звертатися до вас українською, до наших друзів німецькою мовою. Шановні пані і панове, два роки назад, двадцять четвертого лютого, майже весь день я провів тут, у цій будівлі, в австрійському парламенті. Я зустрічався з представниками партій, фракцій, які тут з нами зараз. Я пояснював, я відповідав на запитання, я говорив про те, про що мало хто тут вірив. Шановні пані і панове, Австрія, Австрія, парламент Австрії, всі австрійці, вони на стороні України. Вони допомагають. Вони допомагають тому, що вони бачать, що вони переконуються, що ми, українці, ми є представники сильного, волелюбного народу, народу, який завжди готовий жити тільки в свободі, а, за, а цю свободу завжди захищати. Шановні пані і панове, я дякую, що ви, як представники українського народу тут, в Австрії, ви продемонстрували ці якості, ці найкращі якості нас, нас, українців, тут в Австрії, і тим самим посилили, посилили розуміння, довели, довели те, чому деколи, подеколи сумнівалися. Але тепер всі знають, це знають як парламент, це знають міста, це знають всіх села, де ви проживаєте. Знають, що ми європейці. А